Всіх вітаю! Сьогодні я купила здор і хочу показати вам, як правильно його вибрати і як зробити з нього смалець і шкварочки. А ми зайшли на ярмарок. Я вирішила купити здору. Хочу витопити здор, щоб зробити смалець.
100. Все, я вам вірю. Все. Смачного, гарного дня.
Так, а скажіть мені, як треба вибирати здор?
І вам.
Понюхати його, да, щоб він мені не воняв?
Да, понюхали, подивились, щоб не червоненький, і все, значить свіжий.
Подивитися.
Ага, щоб біленький був, да?
Да.
Ага, добре.
Да, він саме перше його буде чути.
Так, по чому кіло?
Це
45.
Угу, дякую.
будеш в інтернеті, коротше.
Так, 127.
Дякую.
Завтра будеш на YouTube.
Такі хороші продавці тут у нас на Дарницькій площі.
Так, з вас 100. 127.
Угу. Отакий кусочок здору у мене. Отак він продається, як ви бачили, отаким куском. І отак, якщо його розвернути, отак він виглядає. Здор – це внутрішнє сало. Я його вже помила, просушила і буду нарізати. Нарізати його потрібно не дуже великими кусочками. Зараз я покажу, як я нарізаю. Я беру отак, не розворачуючи, нарізаю на такі шматочки. Тут десь 1 сантиметр приблизно. Отакою шириною я нарізаю такі шматочки. Дуже скользить, у мене руки дуже вже слизькі, сковзить нож. Я хочу вам показати, як готувала смалець моя мама, так як я запам'ятала. Деякі знімають шкурочку отут верхню. В нашій сім'ї цю шкурочку не знімали. Тепер я беру оцей рулік і нарізаю невеликими шматочками. От такі кубики получаються. Можна ще менше зробити, можна так залишити. Ну, Я буду такими кусочками нарізати. Я продовжу нарізати здор, а тим часом я хочу показати вам, в якій каструльці я буду витоплювати цей здор. Це повинен бути товстостінний чугунок. Бачите, стіночки не тоненькі, а такі товстенькі. У мене отакий чугунок. Сюди якраз поміститься весь мій здор. Я вже нарізала весь здор. Отак він у мене з горкою получився. А тепер я його ставлю топитись на малесенький вогонь. Отак топиться здор. Кусочки я порізала трошки завеликі, трошки менше кусочки краще було б. Ну, і так непогано. Хотіла ще розказати про те, як купляти здор. Купляючи здор, треба гарно його вибирати. Буває, люди куплять, і потім, коли його топлять, він має не дуже гарний запах. То я вам скажу, що купляти треба у провірених продавців. А якщо ви берете перший раз у якогось продавця, то треба дуже ретельно вибирати. Треба подивитися, щоб колір був біленький і майже не мав запаху ніякого. Зараз, коли здор топиться, такий трошки приємний сливовий запах має він. Не повинно бути ніякого відштовхуючого запаху. Дивіться, на оцій стадії я вже додаю спеції. У мене отакі спеції, це лаврушка і ціла цибулька. Відправляю сюди лаврушечку і отак цілу цибульку. На маленькому вогні вона буде тихенько собі підсмажуватись і дуже буде приємний запах. Вона дасть такий, знаєте, трошки запах цибульки. Горіти цибуля не може, того що вогонь дуже маленький. Отак. Я раніше додавала ще соль, але в цей раз я вирішила додати соль в кінці. Мені написали коментарі, що соль краще не додавати на цій стадії, а в кінці. Тоді соль гарно розтвориться. Так. Оці шкварочки, вони повинні бути золотистого кольору. І, звичайно, вони зменшаться в розмірі. Я помила вже баночки. Це в мене літрова в мене для смальця, а це для шкварочок. Помила ще кришечки і хай все просушується. Трошки вже підсмажилась цибулька. Отака вона. Це самий маленький в мене вогонь. Воно потрошечку топиться. Можна вже вибирати трохи смальцю, але я ще почекаю, хай ще зі спеціями ще потопиться, хай набирає смаку.
Зараз від топленого смальцю дуже йде приємний аромат. Цей аромат дає цибулька. Моя мама так мене навчила завжди класти цибульку. Я і в холодне кладу цибулю, отак цілу, і в смалець. Дивіться, друзі, вже отака зажариста цибулька в мене вийшла. І зараз в цей момент вже можна потрохи вибирати смалець. Подивіться, який він прозорий, красивенький. І в баночці він буде біленький, коли застине. В баночку я ставлю ложку, щоб банка не тріснула. І потихеньку переливаємо смалець в баночку. Я вже відібрала від шкварочок розтоплений жир. І дивіться, оце шкварки ще не готові. Бачите, вони вроді би вже такі рум'яненькі, але вони ще м'які. Тут ще багато жиру. Хай ще трошки витопиться. А от на цій стадії треба слідкувати, щоб не підгоріла цибулька. Хай вона віддає свої смаки. І лаврушечка хай трошки ще тут побуде. Хай ще 5-10 хвилин потопиться. Зберу ще жиру. Жиру в цей раз у мене багато вийшло. І шкварочки повинні наче хрустіти. Ми в сім'ї ще додаємо соль, але я узнала, якщо шкварочки ви захочете просто так їсти, щоб вони хрумтіли, солити зараз не треба. Тільки коли їх витягнемо з жиру, тоді посолимо. Так, ну дивіться, цибулька вже зовсім добре підрум'янилась. Ми її викидаємо, забираємо звідси лаврушку, вона нам вже не треба. Зараз я повністю зберу жир і окремо покладу шкварочки. Шкварочки вже хрустящі, от послухайте. Вони вже не м'які, а такі трошки хрустящі. На цьому я закінчую топити здор. А тепер дивіться, що у мене вийшло. 1,5 літра смальцю і отака невелика мисочка шкварочок. Смалець ще гарячий. Треба почекати, поки він повністю охолоне, і тоді накривати його кришечкою. А шкварочки я зараз підсолю.
Отак, трошки. Такі підсолені шкварочки, коли остинуть, можна прям так з хлібом їсти. З українським хлібом чи з бородинським дуже смачно виходить. Вони хрустящі, смачні, трошки солоненькі і зовсім не шкідливі. Шкварочки можна так їсти підсолені, тільки коли охолонуть. Можна на них смажити картоплю. Смажена картопля дуже виходить смачна, коли вона жариться на шкварочках. Можна трошки додати смальцю ще, щоб не одні шкварки були. І, звісно, шкварки. Шкварки ще додають до вареників, в саму начинку з картоплі, з грибів. Дуже смачно, коли ще в начинки шкварочки. Коли для вареників зажарюється зажарочка, в цибульку теж додаються шкварки. Дуже смачно виходить. Коли вариться картошечка, чи так кусочками, чи пюре, можна прямо в саму картошку чи в зажарку кинути оці шкварки. Получиться у вас смакота. З цього кусочку здору в мене вийшло 1,5 літра смальцю і мисочка шкварочок. Дивіться, який гарний смалець у мене вийшов. Він буде ще біліший, бо він ще трошечки теплий. Хочу ще додати, що смалець набагато корисніше, ніж олія. Смалець я робила по сімейному рецепту. Так готувала моя мама, так тепер готую я. І це наш сімейний рецепт. Пропоную вам також витопити здор, зробити смалець і шкварочки. Попробуйте, які вони смачні, яка смачна намазка виходить. А всім, кому понравилось моє відео, ставте лайк, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на мій канал. А я вас всіх цілую і всім пока!